Доброго дня! Сьогодні в нас в гості завітав Незнайка, але він дуже розгублений і все переплутав. Давайте йому допоможемо. І пограємо в гру, які права порушено в казках. Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя. Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, діти, ви здогадалися, в казці «Рукавичка» порушено право на житло. Ця казка «Котик і півник». Пригадайте, діти, який був півник? Так, він не послухав котика, і лисичка його вкрала і хотіла з'їсти. У казці «Котик і півник» порушено право на життя. Наступна казка «Лисичка і журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду, а потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності і право на харчування. Ця казка «Івасик та Лесик». Діти, а ви пригадали, як змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено право на життя. Наступна казка «Коза Дереза». Діти, пригадайте, що зробила коза? Правильно, вона селилась в хатці зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право на житло. Наступна казка, яку ми розглянемо, «Червона шапочка».
Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червону шапочка йшла через ліс до бабусі, зустріла вовка, який хотів її з'їсти. В цій казці порушено право на життя. І остання казочка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалася над бідною дівчинкою, а любила своїх дочок. В цій казці порушено право на сім'ю. Бачиш, Незнайко, а ти хвалився. А діти змогли тобі згадати всі казки і назвати права, які в них порушено. До побачення, до нових зустрічей!